Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу провести експеримент та відстріляти 4 стальні кулі, 3 кулі удар та одну кулю ППСТ. Подивитися, яку купність я зможу зібрати даними кулями. Дистанція наша сьогодні 50 метрів. Будемо робити відстріл з дульних насадок на півчок та з дульної насадки Парадокс, так як я вважаю, що дана куля летить з таких насадок найкраще. Подивимося, що ми сьогодні зможемо з вами настріляти. Відстріл ми будемо робити без хрона, ну так як дані кулі в обкладках, та щоб не застрелити хрона, придеться його відставити в стрінку. Погнали! Я коли змонтував даний ролик, не знав, чи потрібно його випускати, чи не потрібно, так як в даному роликові є і моя помилка при спорядженні даних набоїв, а саме використання невірних порохів. Ну, але так як я вам вже говорив, що я завжди практично випускаю всі свої ролики, в якому б вони не були форматі, тому і вирішив і випустити зараз цей ролик, щоб ви подивилися, що і в мене є теж мої помилки. Дані кулі ми вже відстріляли повторно з іншими порохами, там на іншій версії збірки. Я думаю, ви це побачите в наступному роликові. Ну, а зараз що є, то є. І так, друзі, перша піде куля удар 28 грамів на поросі 206В з наважкою 1,5 грама. Так як кулі стальні, можна використовувати їх і на поросі 206. Але дамажки я сьогодні не хотів збільшувати, тому що мені потрібно зібрати найкращу купність. Пробуємо. Дульна насадка на півчок. Так, маловато, напевне, пороху. Да, пороху маловато. Все-таки кулька легенька, віддачі практично немає. Ну ви самі бачите, да? Можна сміло було насипати пороха 1,6 грама. Було би навіть краще. Зброя стала на свободну затримку.
Ох, це конкуренція, блін. Зброя стала на затворну затримку, але сили віддачі не вистачило для того, щоб викинути гільзу. Тому на дану кулю, якщо використовуємо порох 206, можна спокійно насипати 1,6 грама. Побігли дивитися. Друзі, отаку от купністю ми маємо, але ну, що маємо, те маємо. Давайте будемо міряти по самих дальніх. Раз нам так довелося. 42 см. Ну, давайте один із оцього влучання, напевно, ми не будемо рахувати. Якщо так, 30 см по центрам. Напевне, порох все-таки не зовсім підходить для даної кулі. Хоча, давайте спробуємо відстріляти з насадки Парадокс. Подивимося, можливо, вона краще дасть купність. Друзі, продовжуємо далі. Забув сказати, що всі кулі споряджені роздільно. Спочатку у нас йде обтюратор, потім у нас йде прокладочка з пробки 3 мм, потім йде знову прокладочка картону та сама куля. І так, куля 28 грам, удар, насадка Парадокс. Побігли. Друзі, ну ви самі все бачите, не допоміг чомусь даній кулі парадокс. Парадоксу не сталося. Ну, але що маємо, те маємо. Продовжуємо відстріл. Подивимося, як полетять інші кулі. Так, друзі, наступний піде удар 31 грам на поросі С7 з наважкою 1,6 грама. Куля в червоних обкладках. Куля досить така висока, закраїни сталося мало на гільзі, щоб її закрутити. Для того, щоб не перекручувати постійно дульні насадки, я буду відстрілювати ті кулі, які будуть з тієї насадки, яка буде накручена в момент відстрілу нової кулі. В даному випадку спочатку будемо відстрілювати з насадки Парадокс. Друзі, зняв окуляри, буду стріляти без окулярів, там особо таких гнівних коментарів не пишіть, але вже на вулиці досить пасмурно і вже погано видно мені саму мішень. Я жовті окуляри сьогодні забувся, тому буду стріляти.
Чомусь один отвір тільки бачу на мішені. Побігли дивитися. Друзі, що маємо, те маємо. Тільки два влучання в мішень. Не знаю, що коїться. Порох хоч і це сьомий, але ну, я думаю, що не він виною є. Можливо, дана куля, ну, не зовсім підходить для роздільної збірки. Можливо, все-таки потрібно було кулю ставити на порох. Ну, що є, те є. Давайте спробуємо відстріляти її з напівчоку. Так, друзі, пробуємо 31 грам удар. В червоних обкладках, надульна насадка на півчок. Пора вже, напевне, позбавлятися від цих старих гільзів. Побігли. Друзі, тут нам вдалося зловити три кулі. Дві непогано прилетіло, одну кинуло в сторону, а дві десь просто зникли. Що маємо, те маємо. Продовжуємо. І так, друзі, наступна куля, удар 34,5 грама. Порох С7Л, наважка 1,83. Дульна насадка на півчок. Пробуємо. Дані кулі у нас споряджені в гільзу 76 мм. Побігли дивитися. Ну, в даному випадку купність краща, але п'ята куля десь знову зникла. Давайте міряти. Давайте так от з самих дальніх заміряємо. 15 см. 15 см. Якщо ми візьмемо ось це за одну основну групку, то 10 см. Непогано, непогано. Якби ще п'ята кулька десь прилетіла, було б зовсім чудово. Давайте спробуємо її відстріляти з насадки Парадокс. І так, продовжуємо. 34,5 удар, 76 гільза, насадка Парадокс.
Побігли. І так, друзі, ви самі все бачите, купність трішки краща. Всі 5 куль ми зловили нашою мішенькою. Давайте міряти. Давайте міряти. 20 см. Якщо вважати з цими дальніми відривами, давайте так теж заміряємо. Теж 20 см. Якщо ми візьмемо нашу основну групку, то ми по центрах маємо 10 см. В даному випадку у нас вийшло зібрати найкращу купність. Відмінність даного боєприпаса це те, що він в 76-й гільзі та пиш в нього дерево-волокнистий. Всіх раніше відстріляних ударів там був пиш з пробки, тоненький такий. Можливо, в цьому річ. Продовжуємо. І так, друзі, наступна куля ППСТ 29 грам, на поросі це 7, 1,55 грама. Дульна насадка Парадокс. Побігли. Перший раз, друзі, в мене відбулося те, що з насадки Парадокс кулі пішли вище від точки прицілювання. Ну, не знаю, напевно, швидкість досить велика. Перший раз я таке бачу, тому не можу нічого прокоментувати. Давайте заміряємо по нашій купності, навіть не знаю, тут основна групка чи тут основна групка. Ну, давайте по верхам. По верхам у нас 11 см. Ну, а якщо отак от, то цілих 25 см. Ну, якось отак. Давайте її спробуємо відстріляти з напівчок. І так, друзі, продовжуємо. Куля ППСТ, дульна насадка, напівчок. Побігли. Ну, друзі, ви бачите, купка, ну, дуже чудова. Найкраще сьогодні полетіла куля ППСТ з дульної насадки на півчок. Давайте міряти. Один ми, ось цей відрив ми, якщо не будемо брати до уваги, то 11,5 см. Якщо ж це влучання ми порахуємо як відрив, так по центрах, то всього 10 см. Чудово полетіли, мені сподобались. І віддачі, в принципі, теж немає.
Друзі, отакий от у нас виявився відстріл. Як я і раніше говорив, я показую завжди у своїх роликах всі свої відстріли, хороші вони чи погані, ну, щоб було чесно. Так що не забувайте підписуватись на канал, жамкати пальці та писати коментарі, друзі. Всім мирного неба. Побачимось.